Друзі, а чи є у вашій школі форма? Ну, тобто шкільна форма, блузочки, піджачки. А чи знали ви, що у першій дівочій гімназії також була шкільна форма? Гімназистки носили одяг темно-синього кольору зі стійкою, на якій нашивки з кількох смужок, в залежності від кількості класів. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і зараз я стою біля Львівської лінгвістичної гімназії на вулиці Кирила і Мефодія, а раніше тут була перша дівоча гімназія. У 1906 році з ініціативи клубу «Русинок» у Львові вчителям академічної гімназії доручили організувати першу українську дівочу гімназію. І вже 4 вересня 1906 року за участі митрополита відбулось урочисте відкриття першої в Галичині української приватної дівочої гімназії. Приватна гімназія сестер Василянок у Львові була однією із найстаріших середніх шкіл міста. Вона виховала сотні українських дівчат, дала їм глибоку освіту та підготовку до вступу у вузи та заклала основи громадянського виховання. Багато хто після завершення цієї школи почали цікавитись наукою, мистецтвом та літературою. Спершу приватна гімназія сестер Василіанок знаходилась в академічному домі на вулиці Супінського, 17. Стара споруда гімназії не збереглася. Згодом на вулиці Длугоша. Першим директором гімназії став отець Спиридон Кархут. У гімназії викладали чи не найерудованіші професори, а особливо хороший викладацький склад був у 1930 та 1938 роках. А магічною силою для учениць була незвичайна індивідуальність професора з історії та географії Олени Степанів-Дашкевич. Олену Степанів гімназистки просто обожнювали за стрілецьке минуле та особистий чар. Вона мала великий вплив на них. Сама її особа овіяна славою, глибока релігійність, справедливість, розумна вимогливість та врешті природна краса Олени Степанів дуже імпонували ученицям. Вони у всьому брали з неї приклад – у поведінці, наполегливості, навіть у характерній скромній зачісці вчительки. Проте вона не змогла довго працювати. Польські власті усунули її від виховної роботи. До речі, вимоги до учениць гімназії були неабиякі. Гімназистки повинні були вміти не лише читати та перекладати тексти Софокла, Евріпіда, Аристофана та інших, але й складати свої власні вірші, оди, промови та привітання, та ще й найчастіше латинською мовою. А найкращі твори виходили друком у видавництві «Просвіта». Лише уявіть рівень освіченості випускниць гімназії. Іспит зрілості після успішного закінчення 8 класу, а вчились у гімназії саме 8 років, складався з письмової та усної частини. Письмово складали українську, польську, латинську, грецьку мови, математику. Усні предмети по одному на день. Це латинська мова, грецька, українська мова та література, математика, фізика. А на першій усній матурі, як і на всіх наступних, до 1930 року, крім професорів, був Присутній митрополит Андрей Шептицький, фундатор цієї гімназії. Оплата за навчання була не дуже високою, тому навчатись могли діти представників різних верств населення. Однак, попри це, саме тут формувалась нова українська інтелігенція, яка у свою чергу несла світло науки та культуру новим поколінням. А на цьому я буду завершувати свою розповідь. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!